Деві Матанґі та Деві Сарасваті, благословляючи школярів, символізують гармонійний потік знання, творчості та мудрості в юних умах. Деві Сарасваті опікується структурованим навчанням, ясністю мислення, пам'яттю і дисципліною, ведучи учнів через підручники, логіку та базове розуміння. Деві Матанґі ж пробуджує інтуїтивний ум, творче самовираження, силу мовлення та впевненість, що виходить за межі усталених рамок. Разом їхня благодать проливає знання не лише як інформацію, а як живу усвідомленість, поєднуючи інтелект з уявою. Під їхнім спільним благословенням учні здобувають зосередженість, красномовство, оригінальність і внутрішню ясність, завдяки чому навчання стає радісним, а не обтяжливим. У цьому божественному союзі освіта перетворюється на мудрість, де розум навчається, серце розуміє, а душа починає виражати свій унікальний потенціал.